Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами Богдан Янчук Зухер. Дякую за те, що дивитесь, ставите лайки і коментуєте відео. Також дяка за те, що цікавитесь українським вином. Сьогодні ми трішки побалакаємо про ігристе вино, про метод виготовлення імені Шарма Марінотті. То такі хлопці, що придумали і розробили цей метод. До речі, їм виготовляють просеко. А також скуштуємо українське ігристе вино Carpathian Sekt від української виноробні Chateau Chizay. Поїхали! Цієї зими мені якось більше до вподоби білі ігристі вина. Хоча б здавалося, червоні якось більше пасують до холодної зими. Але біле ігристе вино – це якийсь настрій літа, і його все хочеться більше і більше. Тому ігристе біле вино саме те, що потрібно, і не тільки до свят. Всі чули про просеко, таке біле ігристе легке вино з Італії. Ми сьогодні поговоримо про метод його виготовлення, але я не буду занурюватися у ці всі апеласьйони, теруари, сорти і так далі. Лише легенька методологія. Як роблять просеко? Беруть виноград, вичавлюють сік і ферментують його у сталевих чанах. Їх ще називають автоклавами. Далі туди ж додають суміш дріжджів і цукру, запускаючи тим самим вже вторинну ферментацію. Але цього разу посудину щільно закривають. А вуглекислий газ, який утворюється внаслідок бродіння, розчиняється у вині. І ми отримуємо ігристе вино. А далі винороб може ще деякий час потримати вино на осаді, щоб додати йому додаткових ароматів та смаків. Але зазвичай цього не роблять, щоб зберегти фруктовість та свіжий аромат вина. Потім вино фільтрується і під тиском розливається по пляшкам. Все наше ігристе готове. Цей метод носить назву резервуарний або метод Шарма Марінотті. І вже знаючи цю інформацію, ви будете бачити її на етикетках пляшок з вином. Так от на Закарпатті виноробня Chateau Chizay розробила свій варіант такого ігристого і назвала його Carpathian Sekt. Сект – це не секта, а назва ігристого в Австрії, Чехії і Німеччині. Карпатський сект – унікальне ім'я, яке відроджує Chateau Chizay для ігристих вин з цього регіону. Вино, яке будемо дегустувати, зробили з унікального для України локального сорту винограду Черсегі. Це вино свого часу зробило фурор на винному ринку України. Запустили вперше у 2020 році, а сьогодні ми його будемо пробувати. Отож, перед тим, як відкрити вино з ігристим, ми його обов'язково добре охолоджуємо. Тому що якщо не охолодити, по-перше, воно буде не дуже смакувати, а по-друге, можемо отримати, такий собі вибух. Так, знімаємо фольгу. Деколи це буває досить проблематично. І я завжди хвилююсь, коли відкриваю чи відкорковую пляшки з ігристим. І як бачите, вино закорковане як справжнє ігристе. Тобто ми маємо мюзле і корок. Так, міцно тримаємо. Різне буває. І крутимо пляшку.
Довелося трішки повозитися, відкриваючи це ігристе, тому дівчата, які хочуть попити вина, бажано біля себе мати когось з міцними руками. Що ж, зрештою скуштуємо. Це все дрібниці. Собі я не шкодую вина. Подивимося на перляж. Гарненькі, гарні маленькі бульбашки. Все прекрасно. Прекрасно. Перший ніс просто прекрасний. Трішки легесенько, легесенько поколихаємо, адже це ігристе. Пам'ятаємо про це. Аромат середня плюс інтенсивність. Прекрасний аромат легеньких таких квітів, десь, можливо, персичок, білі фрукти. Аромат гарний, тендітний. Легке, освіжаюче, приємна кислиночка. Літо, справжнє літо. Це вино буде чудесним аперитивом і супроводжувати вашу їжу. Це можуть бути легкі страви з риби, з білого м'яса, салатики. Шоколадом воно не впевнений, що пасуватиме, тому що шоколад він занадто солодкий для такого прекрасного тендітного вина. Вже трішки пройшло часу, а бульбашки все йдуть, йдуть. Це хороший показник. Ціна такої пляшки вина орієнтовно 200 гривень. Декілька слів про саму виноробню. Вона була заснована у 1995 році в урочищі Чизай, що біля Берегова у Закарпатті. Мають власні виноградники площею 272 гектари. Схили вулканічних Карпат, багато сонця і води сприяють гарному розвитку ягід. Випускають більше мільйона пляшок на рік і також мають 250 бочок для витримки вина. Окрім ігристого, яке ми скуштували, вони ще мають рожеве ігристе, теж брют сорту Блауфранкіш і напівсолодке ігристе сорту Трамінер. Плюс виробляють вина з сортів винограду Фурмінт, Рислінг, Совіньйон, Каберне Совіньйон, роблять грапу, а також влаштують різні цікавезні івенти як прямо на виноградниках, так і на самому шато. Також у них в колекції є вина, витримані в бочках. А ще в колабі з ними випустив своє вино відомий український співак Олег Скрипка. Побажаємо виноробні успіху, розвитку нових офігенних вин. А посилання на сайт виноробні я залишу в коментарях. На сьогодні все. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. А ви, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, куштуйте українське вино. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухер.